Молодим бізнесменам твій бізнес може бути зруйнований. Більше тридцяти чотирьох років тому наша економіка ставала більш вільною, ніж вона стала зараз.
У нас все працює погано, і десь інколи роблять якісь винятки, щоб працювало добре.
Там, де приватну власність можна якимось чином рухнути, інвестицій не буде.
Уявіть собі, коли у вас гарна земля, родюча, типу, та світить сонечко, є вода.
Наш головний ресурс – це люди.
Сьогодні багато хто думає, що головною проблемою інвестування в Україну є війна. Так, війна йде, і я впевнений, що ми зможемо перемогти, і ми зможемо, дякуючи зе ес у і дякуючи всьому суспільству, отримати нашу територію повністю е, звільненою від окупанта. Але головною проблемою того, щоб робити інвестиції в Україну, є насправді та економічна несвобода, яка зараз є головною ідеєю влади в країні. Я починав бізнес більше тридцяти чотирьох років тому і хочу сказати, що навіть тоді, це дивно, але наша економіка ставала більш вільною, ніж вона стала зараз. Дуже, дуже і дуже важко сьогодні робити щось без того, щоб держава та її представники в вигляді чиновників та всяких перевіряючих органів не приходили і не розповідали тобі, що ти маєш і що ти не маєш робити. І це прямо знищує можливості економічного розвитку, і це прямо знищує можливість Україна, Україні стати більш багатою країною. Тому я молодим бізнесменам, які все ж вирішили вкладати гроші в країну, я дуже раджу робити все, щоб отримувати силу і отримувати допомогу тільки від близьких людей, від своїх співробітників, від своїх колег, партнерів, але не бачити в державі якусь, скажімо так, можливість швидкого скачка, щоб отримати безкоштовний чи дуже дешевий ресурс, і щоб отримати ще щось таке, що дозволить зробити великий бізнес. Тому що ті, хто бачать можливість полягатися на рішення держави, мають розуміти, що сьогодні ти отримуєш, завтра у тебе такої можливості немає. І твій бізнес може бути зруйнований, якщо він дійсно не вижив в конкурентному середовищі, а був штучно вирощений за допомогою держави. І виходячи з того, часто запитують, наприклад, про вільні економічні зони. І я, як одесит, Одеса з нашою легендою Порто-Франко, ми дуже-дуже любимо ідею вільної економічної зони. З одного боку, в такої країні, як Україна, яка просто, ну, виживає під е, тиском соціалістичних і антибізнесових ідей, вільні економічні зони – це невеличкі е, можливості зробити щось краще. Але я дійсно вважаю, що вся Україна має бути вільною економічною зоною.
Грубо кажучи, якщо країна добре заробляє, є багато суб'єктів, які в ній заробляють, то і загальний добробут країни добрий. Дивіться, тут є дуже цікаве питання. Ви колись чули таке слово, як спеціальна економічна зона? Так? Що вона означає? Що всюди працює по одному, а тут я роблю якийсь спеціальний виняток для когось, щоб йому було легше. Так от дивіться, я працюю в ай ті, займаюся ай ті-бізнесом вже більше десяти років. І нам створили спеціальну економічну зону, яка називається Дія Сіті. У нас є не одна така спеціальна економічна зона в Україні. І вроді з одної сторони це добре, але якщо подивитися зверху на цю систему, та, то виходить, що в нас все працює погано і десь інколи роблять якісь винятки, щоб працювало добре. Так от ми повинні в Україні зробити так, щоб в нас не було оцих винятків, а було одне правило, яке добре працює для всього. І, в принципі, лібертаріанство чи лібералізм, воно якраз про це говорить. Давайте зробимо умови рівні і класні, щоб всі могли розвиватися. Зараз у нас дуже багато проблем з корупцією, з, з прийняттям рішення в судах, з інвестиціями, ніхто не хоче сюди вести грошей і так далі. А все тому, що це середовище є поганим. І от якраз завдяки лібералізму, завдяки таким організаціям, як Міжнародний інститут свободи, ми б могли змінити це середовище, щоб воно стало прийнятним.
Правоохоронна система і система захисту приватної власності. Там, де приватну власність можна якимось чином рухнути, там вже є небезпека, що тих інвестицій не буде. Тому, звісно, що основна причина війна, ми це все не будемо там повторювати для зовнішніх інвестицій. Припустимо, у нас би не було війни, то коли е, будь-який момент може відбутися якісь маски-шоу, в будь-який момент щось можуть на когось переписати, правоохоронні органи в кожного підприємця вважають е, від самого початку винним, діє презумпція винуватості. Ну, в таких умовах, я не знаю країн, в яких умовах туди масово інвестували. Можливо, такі були. Можливо, були, але там мають бути тоді якісь бездонні ресурси чи ще щось. Але в нас наш головний ресурс – це люди, як на мене, наша територія, прекрасна країна. І в нас треба інвестувати, але треба зробити механізми прозорими і захистити повністю приватну власність. Я думаю, що це буде ключове. А підприємці все і так зроблять. Вони все життя все робили. І взагалі все, що, напевно, найкраще було створено людством, це ж створили підприємці з метою заробити, надати якусь цінність. І ми знаємо приклади наших українських компаній, які вміють надавати сервіс, які вміють робити технологічні проекти. У нас є прекрасні люди, і ми можемо багато, тому дещо виправити нашу систему, можливо, і не дещо, а глобально. Майбутнє в нас є. І інвестувати в Україну треба.
Я буду продовжувати це робити і буду намагатися знаходити однодумців, щоб вірили теж в Україну, і мої діти могли жити вже в розвинутому суспільстві з економічними свободами.